Поки ви знову сидите і перераховуєте проблеми, які тримають вас на місці, поки ви знову шукаєте причини, чому не виходить, я живу, я насолоджуюсь, я в потоці. І справа не в везінні, не в особливих умовах і точно не в тому, що мені хтось щось дав. Я просто зробила те, що багато хто боїться навіть визнати. Я прийняла батьків, я перестала звинувачувати, перестала тікати, перестала чекати іншої сім'ї, іншого дитинства, іншого минулого. Я побачила, яка величезна сила стоїть за мною. Мій рід, покоління, які виживали, які молилися, які передавали енергію далі, щоб я сьогодні могла не виживати, а жити. І я прийняла це, бо прийняття відкриває потік. І коли він відкритий, життя змінюється дуже швидко. Сила вже у вас, потрібно лише навчитися приймати і реалізовувати.